Доброго дня! Я Мусійчук Олег Євгенійович, студент першого курсу факультету підготовки лікарів Збройних сил України Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, групи тринадцять сімсот один. Публікація, яку я обрав, це «Блокчейн у медицині», авторкою якої є доцент Бірюкова. Отже, зміст даної публікації є досить актуальним, так як тема розвитку технологій блокчейн є свіжою і, як я вважаю, необхідною для розвитку медицини в цілому. Користь від цієї теми велика і не тільки як для студента-медика. Вона розкриває в собі важливі речі для мене як для майбутнього лікаря, так і для звичайної людини, а саме розповідь про нові технології. Отже, почнемо з плюсів. По-перше, це довіра клієнтів. Використання блокчейну дає змогу відстежувати шлях ліків від заводу до аптеки, включно з інтеграцією з виробниками та гуртовими продажами. Це насправді заспокоює пацієнтів. Наступним можемо відмітити оптимізацію ланцюжка постачання. Коли всі дані зібрані в одному місці, компанії можуть використовувати штучний інтелект, аби прогнозувати попит та відповідно до нього оптимізувати пропозицію. Також дотримання нормативних вимог. Задля забезпечення безпеки пацієнтів, виробникам медичного обладнання та фармацевтичним компаніям доводиться вести гори звітності. Об'єднання даних ланцюжка постачання в одну систему допомагає спростити дотримання вимог. Звісно, це контроль пацієнта. Пацієнти бачать, коли їхні медичні записи оновлюються і можуть давати або не давати згоду кожного разу, коли дані передаються постачальникам медичних послуг. Пацієнти також можуть ділитися своїми медичними записами з дослідниками та встановлювати тимчасові обмеження на те, як довго третя сторона може мати доступ до їхніх даних. Поява системи медичних карток на базі блокчейну допоможе розвитку персоналізованої медицини. Доступ до більш надійних та поширених даних на рівні населення дасть змогу ефективніше сегментувати та аналізувати результати лікування. Стрімкий розвиток технологій штучного інтелекту вже незабаром вимагатиме інфраструктуру для зберігання даних, яка відповідатиме необхідним вимогам безпеки та контролю. Блокчейн може стати її частиною, підтримуючи нові підходи до аналізу медичних даних. Отже, до переваг блокчейну можна додати. По-перше, це безпека. Блокчейн перевіряється за допомогою системи консенсусу та зберігається на багатьох вузлах. Це мінімізує можливість кібератаки та фальсифікації записів. Наступне – це відстежуваність. Незмінний запис усіх транзакцій допомагає скоротити можливість шахрайства в промисловості. Втретє – швидкість бізнес-процесів. Автоматизовані смарт-контракти скорочують час транзакцій, оскільки процес не вимагає безпосередньої участі спеціаліста. Четверте – це конфіденційність. Технологія дає змогу організаціям співпрацювати без обміну конфіденційною інформацією. П'яте – це нейтральність. Блокчейн не належить жодній компанії чи приватній особі. Саме це забезпечує надійність та довговічність системи. Тобто, якщо один із засновників піде, система продовжить роботу без нього. Отже, ми поговорили про плюси технологій блокчейн і зараз можемо обговорити деякі недоліки.
Ринок блокчейну він перебуває на зародковому рівні, і практики, які б знайшли широке поширення, ще не сформовані, а медичні установи не до кінця розуміють, наскільки доцільно впроваджувати технологію і як це дорого обійдеться. Отже, мінуси блокчейну. По-перше, це труднощі впровадження. Часто персонал клінік налаштований критично щодо інновацій, або фахівцям просто не вистачає знань, щоб використовувати цю технологію. У цьому випадку медустанові доведеться виділити додатковий час та бюджет на навчання. По-друге, масштабованість. Уже зараз медустанови стурбовані тим, що системи блокчейну не зможуть масштабуватися відповідно до їхніх потреб. Але використання блокчейну в охороні здоров'я безперечно підвищить рівень довіри між сторонами через зниження витрат, пов'язаних із даними, запобігання шахрайству та інше. Отже, найближчі кілька років очікується ще активніше впровадження блокчейн рішень у медицині. Загалом, про технологію блокчейну в галузі медицини, а саме в освітньому процесі студентів-медиків, можна сказати, що всі новітні технології, які допомагають розвитку та становленню лікарів, є актуальними і необхідними, адже за ними майбутнє, як і за молодим поколінням лікарів.